Саме цей день. Цей, цей день, чуєш, саме цей день.
А, Настя!
Зовні ти ніби вода, а всередині ти вітер,
Ну як?
Всі щасливі!
Сподобалось, Павло? Настя, як? Полянка, як?
Дуже подобається.
Що, скуповуєшся на коханого день народження?
Так.
То, коротше, купа всього, попередньо повинен бути шашлик. Тут така купа всього. Дрова купляти, та у Львові з нас, з нас засміють дрова.
Та у Львові ти ніколи дрова не купляв.
Купляв вугілля.
На заправці дрова продаються.
Павло, що мене виклінчив, і Настя щось там виклінчила. А вона вже скоро поставила. Але то. Тепер це все щастя треба поносити додому. Дуже зручно, тому що в магазині вони самі пакують. І, звісно, пакети входять у вартість, тобто нас вже це не цікавить. Є людина, яка е, сама пакує оці всі пакети, ти просто... Тебе це вже...
Пакети вони не економлять, вони можуть один хліб запхати в один кульок.
Ну, нормально.
Ну, з точки зору екології не дуже нормально.
Потім то все утилізувати. Ну, це не їхня вже проблема екології. Чи діти обожнюють дивитися, як сміття забирають.
Він питає, де мама пішла.
Мама зараз прийде. Бачите, і там вантажівка забирає. Всі паралельно одночасно забирають. Всі сміття. Йди діставай! Друзі, хочу вам показати така греко-католицька церква, яка є фактично одна єдина в Х'юстоні. Улянині родичі брали безпосередню участь у тому, щоб збудувати цю церкву і зробити її такою, як вона є. До речі, коли я сюди перший раз прийшов минулої неділі, я сів, ну так сталося, сів в другий ряд і щось почав там вити трошки, ну я такий голос не дуже маю, але ну щось вив. І мені е, запропонували бути в хорі, церковному хорі. Так що в мене тепер велика відповідальність.
Мам, залазь.
Куди ти приїхала, Мишка?
Це.
В церкву приїхали? Дивіться, яка Настя вже техаська дівчина в чоботах, техаських, ковбойських, плаття. Така вже дуже гарно виглядаєш. А тут, друзі, є така спеціальна кімната. Тут така традиція, що після служби Божої можуть прийти парафіяни, попити каву собі тут, поїсти булочки якісь.
А що там?
Свячена вода, бачиш,
Заходь. Ну що? Сонечко світить.
Дістав
Четвертак. Де ти знайшла?
п'яти двадцять п'ять доларів.
Друзі, мої вітання, всім привіт. На вулиці в нас середа, екватор тижня. Ми їдемо отримувати грамоту, не грамоту, а сертифікат про закінчення курсу футболу отого малого футболіста. Павло, помахай привіт. Гарного перегляду відео. Я сьогодні бігав, другий раз бігав, он Юля якраз приїхала. Таймінг, таймінг.
Просинаюся від того, що вже феєрверки стріляють, вже, вже Новий рік всі святкують. Чую, Роман хропить.
Слухай, а можна в деталі не вдаватися, що я робив?
І ми так проспали Новий рік.
Павло ходив на гурток з футболу досить довго. Ось йому, коротше, сама специфіка футболу відбирати один в одного м'яч не дуже, він її зрозумів і не дуже вона йому зайшла. А це його коуч в кепці, тренер. Ну нічого, сьогодні останнє заняття з футболу, воно в такому парку. Вон там чувак щось тренує, не знаю, косити траву. Мабуть, без коси.
Don't say, believe in myself. Believe in myself. Now, who has bigger muscles than coaches here? Big muscles. Big muscles like this. Let's see. Pablo, big muscles. Everyone say, oh, say, try my best. Try my best. Go, go, Pablo. Go, John. Let's all say, go, John and Pablo. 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 Go.
Павло, забирай м'яч! Забирай! Павло, захищай ворота!
Go, John, go. Go, go, John, go, John. Go. Good job. Keep going.
John, this way, John, John, this way. Go, go, go. Get it, get it.
Давай ворота!
And then Willie, you can pass the ball to Rain. Can you pass the ball to Rain?
Павло, забирай м'яч, забирай, біжи, біжи, біжи.
There we go. Go get it, John. Go get it, John. Go get it, John. There you go, Pablo. Get it.
В другу сторону, в другу.
Look for Pablo. Can you pass the ball to Pablo?
Павло, не забирай в Джон.
Let him get it. You have the soccer ball. Now look, he's your teammate.
Я перестарався, здається.
He wears the same jersey. Now he kicks the soccer. Now you can help him now.
Павло, забирай м'яч, забирай. Забирай, забирай.
Now pass to Pablo.
Павло.
Where's Pablo? Good, good, good. Let him kick the soccer ball. Good. Right there. Same team, same team. Go, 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 go.
Давай, Павло, ворота, веди ворота.
John, let him kick the soccer ball, John. Go this way, John.
Копай, копай.
Go this way. John, over here. John, over here.
Копай ворота, Павло.
John, over here.
Разом, разом. Павло, біжи за м'ячом. Все, виснажився.
Pablo! Come on, Pablo. Pablo. And Pablo, look at this. This for you, okay? Good job, Pablo. All right, big drum roll. You gonna wear it, John? No. All right. There you go. All right, ready?
Вау, який ти гарний.
And then big drum roll.
Eddie.
Eddie, you wanna wear it? Eddie, wear it? No? All right, hold on to it. All right, big drum. One, two, three, soccer show!
Що там пише? Не рухай, не рухай, я подивлюся. Так, тримай. Пише, що ти випускник школи футболу. Вітаємо!
тридцяте листопада, каже.
тридцяте листопада, і ми займаємося прикрашанням будинку.
Three November.
Дивіться, сусіди вже прикрасили.
А по-англійськи буде тридцяте листопада. Буде е, це, три, е, три November.
Це... Окей. Сам прикрасив, вдалечині теж. Ще не всі прикрасили, сусіди прикрасили. Тепер будинок, в якому ми живемо, прикрашений. Людина-павук. Оба! Справжня людина-павук.
Дуже гарно.
Вау!
Вау! О, дивися, танцює сніговик. Музика нема.
О!
Вони вже ялинку мають трохи. Поставили.
Дивіться, ви бачили на це дерево?
Клас. Вау, look at that.
Так, під ним Можна поставити стіл під цими звисаючими цими гірляндами і дивитися вверх.
<laughs> Мені здається, що це трошечки перебор.
Це вони наймали машину таку з підйомником, щоб то вчепити.
І так і, і стейків їсти з е, червоним вином, і це дуже романтично.
Ага. Дитина розуміє, <laughs> щось в житті.
А де той олень і, і Санта?
На наступній вулиці.
Тут дуже яскраво.
Вже на фоні них сусіди так собі виглядають, правда? Вже, напевно, сусіди не дуже задоволені. Тоже ніби старалися, знаєш. Дітки, ну як вам?
Файно, файно.
Ланки біля дверей.
Угу. О, the candy!
No, not cracker. There's a big giant reindeer.
О, дивіться. Ну і листячко здуває. Хлопці приходять троє. І, і роблять весь газон миттєво швидко. Я от думаю, якщо б в нас так само прибирали, от зверніть увагу. Тому і дороги чисті, тут ж теж осінь, теж листя падають. Він все листя з дороги забирає, бачите? А я одного дня замітав то листя, то то так важко, що страшне, то здути, ш-ш-ш. Раз, раз, дуже зручно.
Get it started today. Okay. All right. Have a seat. Pablo, have a seat over here.
Що там, Спайдермен?
Літає.
Літаючий Спайдермен.
Він хотів навчитися літати.
Two and three. Get it together. Push up here.
Вище, вище, вище.
Yeah. Okay. Okay. Ready, hold it.
Є.
Can't believe you can do that. Very nice. Come down.
Тримай.
Like this. Do this. Keep going, John. All right. Let's count to five. Ready? Toes up. One, two, three, four, five. Go.
Good job. You do one more? Ready? Toes up. One more. Push. One, two, three, four, five. All right, let's switch. John, come over here. Okay, you can let go. So that they all together forever.
Молодець, та так гарно виходить.
Давай ще раз тобі стань.
Swing back. Okay, ready? Three, two. Here, let's get a good grip. Okay, ready?
То що він має не хитати ножками?
Yeah, dude. Yeah, Pablo. All right, I got you. All right, let's switch, John.
Не бери до рота.
Ялинка, як, як новорічний цей, знаєш?
Давай ми їх відставимо.
Like
Mommy, mommy.
в нас забагато їх.
That's, that's
But we're not.
one for John. Your French, these are not your French fries.
Що в тебе є?
French fries?
Down now.
Mama.